Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми знаходимося в онлайн-студії на нетворк-платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а, де розглядаємо з вами питання ергономіки, функціональності та дизайну зрештою. Ми а, тут з вами створюємо нове, розглядаємо вже набуте. І мушу для тих, хто вперше на цьому каналі, повідомити, що я є автором найкращих в світі м'яких меблів Трансформер номер один. Ці моделі здатні створити затишок, зразковий, такий зрозумілий для кожного комфорт в будь-яких умовах, в будь-яких обставинах, і переконатись в цьому ви зможете, коли перейдете за посиланням під цим відео. Сьогодні ж ми з вами розглядаємо, як і в попередніх відео, розглядаємо диван Тантра. Бачите, він міні. От ми його вже маємо в готовому вигляді. Як і домовлялися, розмір, бачите, як ми його і створювали, як ми його з вами і задумували. От дивіться. От е, ми домовлялись з вами, що буде по е, корпусу замір робили, так? Отут е, зробили тридцять чотири сантиметри ширину. І довжина у нас вісімдесят сантиметрів. З сорока сантиметрів перетворюється на вісімдесят. От дивіться, давайте розглянемо повністю, як е, і що ми маємо з вами. От ми можемо на нього сідати. От я сідаю, так? Що ми можемо з цим зробити далі? От ми з вами зробили замір. От як я можу тулупом на нього лягати. Дивіться, доросла людина, середні показники антропометричності, і що ми з вами маємо? Далі, що ми говорили з вами, пам'ятаєте, до чого, до чого ми е, мали намір дійти, коли робили його вужче? От дивіться, я тут з легкістю можу займати позицію в будь-якому, в будь-якій точці. Тобто це означає, що я, на відміну від повноцінної версії, я можу його використовувати на вже існуючих меблях і Дуже просто пересуватися з будь-якої точки, мати доступ до нього. Бачите? І це надзвичайно круто і надзвичайно зручно. І ви самі в цьому можете переконатись, коли от навіть в наявності бачите, як це відбувається, коли я навколо нього, навколо нього пританцьовую, так скажемо. <laughs> Ну, хай буде так. Хай вже буде так. От дивіться, яка зручна річ. Будь-яке положення, яке вам не вистачає, якого вам не вистачає, коли ви розташовуєтесь на звичайних меблях, які вже є у вас. От дивіться, от я, наприклад, бачите, мені тут не вистачає елементу. Він у нас є. Є. Чи є він в цій конструкції? Так, звично. Зазвичай ми такого рівня комфорту досягаємо з додатковими елементами. І саме такі елементи до вашої уваги в наявності. От він, бачите, в повний, так би мовити, зріст. Нагадаю, що параметри такі. сорок сантиметрів висота. Ми орієнтувались з вами от на класику, бачите? сорок сантиметрів висота, сорок сантиметрів довжина, вісімдесят в розкладеному стані і за шириною, відповідно, він тридцять чотири сантиметри, як ми з вами і домовлялись. Дякую за увагу.